Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Ада Роговцева – українська акторка театру і кіно, народна артистка України. Отримала відзнаку Герой України. Входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України.
Вона незалежна і вільна, як наша Україна, не тільки у своїх ролях, а й у висловах. Попри те, що її думка може багатьом не сподобатися, Ада Роговцева завжди обирала себе і свою правду, і не йде на компроміси ані на політичні, ані на театральні. Вона виросла у російськомовній сім'ї на Сумщині, але з українським серцем і корінням. Її шлях розпочався у сорокових роках під час Другої світової війни.
Моє свідоме життя, воно почалося з бомбосховищ, з бомб, зі страху.
Аді вдається вступити на театральний до Карпенка-Карого у Києві, попри труднощі у родині. Коли майбутня актриса їде вчитися до столиці, у неї серйозно хворіє мати, батько страждає на алкоголізм, а в родині підростає ще двоє малолітніх братів. Доля тільки почала випробовувати її на міцність. По закінченню театрального вишу їй дісталася головна роль у виставі. Це був шалений старт її амбітної кар'єри. Доля щедро обдаровує її роботою. Вже через кілька років вона стає заслуженою артисткою. Молодій Аді вдається безмежно закохати у себе глядача.
Мені дозволяли зніматися, коли не дозволяли майже нікому.
У тому ж театральному знайшла і любов свого життя, свого Костю. Костянтин Степанков був актором та її викладачем. Але пара одружилася, коли Ада закінчила університет. У сім'ї народилося двоє дітей – хлопчик та дівчинка. Разом вони прожили у горі і радості сорок шість щасливих років. Про свого Костю Ада Миколаївна відзивається із величезним теплом і сумом. Не доживши до золотого весілля у дві тисячі четвертому, страшна хвороба, рак підшлункової залози, забрала його – чоловіка, друга, батька, а головне її опору. Тоді, здається, світ пішов з-під ніг артистки. Аби хоч якось відволіктись від горя, Роговцева написала книгу «Мій Костя» і вилила на папір все їхнє подружнє, незаможнє, але щасливе життя. Однак через вісім років доля забирає її другого Костю, уже сина. Він помирає у п'ятдесят років від того ж раку, раку легень. Ада Миколаївна пізніше припустить, що хвороба сина – це результат того, що він у вісімдесят шостому фільмував наслідки Чорнобильської катастрофи біля самісінького реактора.
Я вила, як вовчиця, і перший, і другий раз, нелюдським вовчим виском.
Порятунком і любов'ю у легендарної артистки був і є театр. Вона обожнює стіни, сцену, куліси, не говорячи вже про публіку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому Роговцева стала артисткою театру імені Лесі Українки. Але і тут доля випробовувала зірку на міцність, ніби переконувалася, а чи справді вона варта тієї сцени. Це дев'яносто четвертий рік. Ада Роговцева без роздумів звільняється з театру, в якому плідно працювала понад тридцять п'ять років. Причиною стала зміна керівництва у театрі і дії, які акторка розцінила як несправедливі. Примою театру автоматично стала дружина нового керівника. Як пригадувала Роговцева, її почали виживати з театру, та врешті вона пішла сама.
У театрі почалося інше життя. Я не переношу насильства та диктатуру. Я настільки дисциплінована, настільки працьовита і старанна, що мене не потрібно до цього закликати, вчити мене і в чомусь ловити. Інакше я зовсім сатанію і говорю «відійди». Так як він не відійшов від мене, відійшла я.
Нині їй понад вісімдесят. Вона досі грає вистави в українських театрах, не відмовляється від ролей у кіно і робить тематичні вечори. А ще активно веде соціальні мережі і регулярно їздить до наших бійців на передову, товаришує з ними і хвилюється за кожного як мати. А за цю безкінечну енергію і жагу до життя не припиняє дякувати Богу.
Я прожила, оце вже страшно ж казати. Чесно, дуже страшно вимовляти. вісімдесят шість років.